Хлопці, добрий ранок. Висить ваша красуня вже. Велике дякую. Сказати, що я шокований, це нічого не сказати. Тепер по кормушці. На що я, для, яка для мене ідеальна кормушка? Ця кормушка, до неї взагалі нема ніяких питань. Але є одне но. Якщо мені збільшити чи зменшити подачу корму, мені її треба повністю достати, розібрати і, і, і все. А так вона ідеальна. З неї нема вигрібання корму взагалі ніякого і дуже зручно користуватися. Ось, наприклад, ця кормушка. Як мені зменшити чи збільшити подачу корму, я знизу гаєчкою це все діло відрегулював, ніяких проблем нема. Не треба витрусювати корм і займатися різними речами. Також і точно та кормушка. Всі вони, я не знаю, що це за виробник. О, ну, така для мене це великий критерій, що не треба розбирати кормушку, щоб збільшити чи зменшити подачу корму. Ну і що ваша ця красуня, це взагалі це бомба, а не е, кормушечка. Будемо теж її використовувати. Дуже дякую. Буду в Києві, заїду в гості.